Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Я вже облаштувала своє робоче місце. Погляньте, що сьогодні нам потрібно для роботи. Це фарби акварельні, скляночка з водичкою, пензлик середньої товщини. Також нам сьогодні знадобляться фломастери: чорний, коричневий, блакитний, простий олівець, гумка. І сьогодні я взяла для роботи палітру. Якщо у вас палітри немає, нічого страшного, ви можете взяти будь-який посуд з дозволу мами. Нам не потрібно буде багато ось цих ячейок, нам потрібно буде тільки одна. Палітра необхідна для того, щоб змішувати фарби. А ми будемо змішувати тільки одну фарбу. Отже, починаючи від того моменту, як ми народились, і впродовж всього життя, впродовж більшої частини життя, поруч з вами знаходиться людина. Ця людина дбає про вас, турбується, дарує свою любов і тепло, підтримує вас, знайомить з оточуючим світом, допомагає та навчає. Ім'я цієї людини – мати. Наше життя починається з матері, найріднішої і найближчої нам людини. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. Отже, друзі, сьогодні ми з вами малюємо портрет. Портрет мами. Для роботи вже готовий аркуш білого паперу. За допомогою олівчика нам потрібно буде визначити серединку аркуша. Ви бачите, що аркуш я розташувала вертикально. Ось у нас вертикально аркуш. І визначаємо серединку ось приблизно ось тут. Якщо вам складно визначити, де серединка, ви можете скласти аркуш ось так, куточок до куточка, і ось у вас з'явиться серединка, і відповідно з'явиться слід, що ви складали, місце згину. Від цього місця ми трішечки нижче зробимо ось таку позначку. Далі спускаємо ще нижче і робимо тут ще одну позначку. Дітки, це ми визначили.
де буде розташовуватися обличчя. І починаємо малювати форму обличчя. Обов'язково зверніть увагу, якої форми обличчя вашої мами. Може бути кругле, круглолиця мама, а може бути овальне личко. Я зроблю ось трішечки овальне. Олівчиком ми промальовуємо контур обличчя. І з іншого боку робимо так само. Намагайтеся намалювати дві однакові частинки, для того, щоб було симетричним обличчя. Тоненькою лінією тільки робимо нариси. Тільки робимо нариси. Потім ми проведемо дуже тоненьку лінію вертикальну згори донизу одну. І визначити треба серединку нашого овала. Десь приблизно ось тут серединка. Ми проводимо ще одну лінію. Діти, ось тут, по цій лінії, ми намалюємо очі. Очі – це ось так. Дві дуги. Є. Далі намалюємо кружечок. В ньому ще один. А в цьому кружечку ще один маленький, десь ближче до краю. І так само в іншому, з іншого боку. Малюємо кружечок, а в ньому ще один. Ось так. Очі. Далі нам треба буде поділити ось цю частинку, бачите, між лінією і нижньою частиною приблизно на три однакові частинки. Приблизно ви ставите поділки ось тут і тут. Дітки, де перша поділка, тут буде у нас носик. Ми можемо вже ось так промалювати таку рисочку дугою, а тут ми намалюємо ротик. Олівчиком малюємо ось таку вигнуту лінію. Мама у нас буде посміхатися. Далі промалюємо верхню губу. Верхню губу малюємо ось так, хвилькою. І промалюємо нижню губу.
Ось так. Приблизно. Теж, коли будете малювати, зверніть увагу на форму губ своєї матері. Вони можуть бути більш випуклішими, пухлими, можуть бути тоненькими, адже ви малюєте свою маму. Далі нам треба визначитися із зачіскою. Обов'язково зверніть увагу, якої форми зачіска вашої мами і яке волосся за кольором, можливо, воно курчаве чи воно пряме. Якщо волосся пряме, то ми малюємо зачіску ось так. Знову ж таки, від цієї середини ми промалюємо лінію. Ось сюди, ось так у нас волосся буде йти. Ось так приблизно. Далі трішечки вище додамо зачіску. Поки що ось так. Форма обличчя приблизно є. Дітки, нагадаю, що ви малюєте олівцем і ви завжди можете виправити те, що у вас на перший погляд не вийшло або вийшло трішечки не так, як ви хотіли б цього. Ось я трішечки підправила те, що мені не сподобалось. Дітки, далі малюємо шию. Ось так. Це наша лінія, ви бачите її ще тут. Приблизно на однаковій відстані вліво і вправо від цієї лінії ми малюємо ще дві прямі лінії донизу. Шия і плечі. Далі на власний розсуд одяг. Ось. Це може бути футболка. Якщо не футболка, це може бути блузка. Додамо комірець. І можемо намалювати прикраси. Якщо ваша мати носить прикраси, малюємо. Якщо ні, то не обов'язково. Прикраси можуть бути ось такими. Ось. Не забувайте про вушка. Десь ось тут ми промалюємо ось так вушка. В вушках також можуть бути прикраси. Або це будуть кульки, або це будуть якісь інші. Ну, так як ми намалювали ось таке намисто, то вже нехай буде набір у мами, комплект такий. Кульки також. Дітки, зараз ми можемо вже прибрати ось ці лінії, які ми малювали на початку. Ми гумочкою беремо і легенько їх прибираємо. Прибираємо, вони нам вже допомогли.
Так, все, що зайве, прибираємо. І ось тут також цю лінію прибираємо. Додаємо волосся, якщо у вашої мами воно довге, додаєте до плеч. Якщо воно коротке, то ми просто заводимо лінію ось сюди. Ось так. Це ви вже малюєте так, як таку зачіску, яка є у вашої мами. Повернемося до очей. Очі є і обов'язково брівки. Брівки — це також малюємо ще одну таку лінію над очима. Зараз ми додамо ще одну лінію для того, щоб виділити носик. Ось звідси від лінії очей ми проводимо ось таку лінію. Ось так, передаючи форму носика. Дітки, основні лінії в нас промальовано, і ми можемо перейти до роботи з фарбами. Дуже важливо зараз наступне. Вибрати і зробити колір для обличчя, тобто колір шкіри. Колір шкіри у нас бежевий, розувато-жовтуватий. І зараз ми це спробуємо зробити. Я беру фарбу жовтого кольору спочатку і накладаю ось сюди на свою палітру. Фарба жовтого кольору є, мию пензлик і беру трішечки фарби червоного кольору. Трішечки. І змішую їх. Ось так вийшло. Треба додати води. Пензликом накладаю водичку ось сюди. І давайте перевіримо, що в нас вийшло. Замалюємо ось тут шкіру, надамо бежевого кольору. Зафарбовуючи обличчя, ми можемо нанести фарбу поверх ліній, тих, що ми промальовували олівцем, майже всюди, окрім очей. Ось тут, ось ця частинка має залишитися білою. Тому постарайтеся так, щоб фарба туди не потрапляла. Ось зараз я вам покажу. Ось так очки обвести, щоб фарба туди не потрапляла. І так само з іншого боку. І затоновуємо обличчя. Ось я вже затонувала ту частину, де є шкіра обличчя і шия. Ось. Зараз ми Нам треба почекати, доки підсохне намальоване нами, і ми можемо намалювати волосся і одяг. Дітки, знову ж таки, звертайте увагу, якого кольору волосся вашої мами. Якщо воно коричневе, то ми намалюємо коричневим колір волосся. Якщо у вашої мами світле волосся, то ви малюєте жовтою фарбою. Ось, але малюєте колір волосся саме той, який у вашої мами. Я візьму коричневий колір і намалюю зачіску ним. Волосся ми вже зафарбували, треба почекати, щоб трішечки підсохло, а поки буде підсихати волосечко, ми намалюємо одяг. Колір одягу ви вибираєте самостійно, можете блакитне, можете зелененьке, можете підібрати під колір очей вашої матусі, тобто заздалегідь визначитися, поглянути матусі в очі, визначити, який в неї колір очей, і зробити такого ж кольору одяг. Я вже знаю, що портрет, який я малюю, у нього будуть очі блакитного кольору, тому я відразу малюю ось синенький одяг, футболка чи блузка. Дітки, зараз настала черга перейти до зображення оченяток. Я вам казала, що колір очей буде блакитний, тому я беру блакитний фломастер і ось тут промальовую кружечки, які ми наносили на початку. Зафарбовую не весь кружечок, а залишаю ось той малесенький кружечок незафарбованим. Фломастером ось так от ми промальовуємо оченятка. Далі я вже зафарбувала, далі я візьму чорний фломастер і зафарбую всередині ось цей кружечок, залишаючи дуже малесеньку частинку біленькою. Це як відблиск в очах у матері. Ось так. Одне око і друге око. Дітки, якщо вам незручно, фарба ще поки не підсохла, то можна ось так повернути малюночок. Ми намалювали очки. Сподіваюся, що фарба на обличчі вже підсохла. І можемо промалювати контур очей. Контур очей може промалювати коричневим, можемо промалювати чорним. Я, мабуть, візьму все ж таки чорний і промалюю ось цю лінію, яку ми наносили на початку.
Я промалювала ось таку лінію. Вона в мене вийшла подвійна. Це не тому, що з першого разу не вийшла, а подвійна лінія, тому що позначаємо ще також повіки. Коричневим кольором промалюємо бровки мами. Ось так. З одного боку і з іншого боку. Є. І додамо, звісно, вії. Як же мама без вій? Ось такі гарні вії у мами. Ось. І додамо, напевно, і зовсім легенько додамо чорним кольором ось сюди лінію ока. Так, не забудьте про носик, лінію носика. Ось так. І губки. Губки можете мамі намалювати фломастером, можете фарбами, як вам зручніше. Дітки, коли фарба підсохне, нам треба буде фломастером провести ось такі лінії. Ось тут вушка, ось тут у нас, з іншого боку і по контуру волосся. Не забувайте, що ми намалювали мамі прикраси, їх також треба буде розфарбувати. Прикраси ми можемо розфарбувати фарбами, можемо розфарбувати фломастерами, як вам зручніше. Я візьму червону фарбу, густеньку, і покладу ось такі кружечки. Це буде намисто. Не забувайте, що мама має також і сережки прикрасу. Ще дуже хочеться додати лінії волосся. Додати лінії волосся можна ось так взяти фарбу також коричневу або чорну, тільки вже не дуже багато води, щоб фарба була густіша і таким чином темніша. <clears throat> І провести ось такі тоненькі лінії. Ось. І намалюємо мамі <clears throat> губи. Можна рожевим, можна червоним. Це вже як ви вирішите.
Ви пам'ятаєте, що якщо ви хочете, щоб фарба густіше наносилась, то беремо її з меншою кількістю водички. Ось так, як я зараз зробила. Але якщо сталося так, що фарба все ж таки розтеклася, то у вас завжди є серветочка, яка прийде вам на допомогу. І серветочкою ми можемо промокнути зайве. Ну ось, мій портрет готовий. Я сподіваюся, що у вас вийде дуже гарний портрет вашої мами. Любіть своїх мам і поважайте. Не забудьте прибрати робоче місце. Бувайте здорові! До побачення!